9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево червоном'якушного сорту під назвою "Ера". Невеликі плоди, але врожайність доволі щедра цьогоріч. Ось декілька плодів осипалось, давайте його скуштуємо. Рахується зимовим сортом, як він лежить, коли наступає споживча стиглість, такі найбільш оптимальні варіанти її будемо вже дізнаватись та досліджувати в ході ознайомлення з цим сортом під час споживання плодів. Має кислинку, але можна, в принципі, їсти і зараз. Ось такий має червоний м'якуш. Ось такий сорт. Дуже соковитий, хрусткий. Більше деталей вже будемо встановлювати після його влежування. Дякую за увагу. Перед вами був сорт "Ера".